О, у вас вдома є драбина? Вітаю! Тоді у вас вдома є маленький спортзал для ваших ніг. Зараз покажу три вправи, які можете виконувати буквально одну хвилину, і ваші ноги будуть здорові, в порядку. Перша. Стаємо на першу сходинку. Стаємо обидвома ногами і піднімаємо п'яти. Ось так догори. Таким чином ми прокачуємо наш гомілковий м'яз і допомагаємо серцю прокачувати кров по всьому організму. Наступна вправа. Стаємо на другу сходинку і піднімаємось догори. Спочатку на одну ногу, потім на іншу. Таким чином ми прокачуємо наші сідниці, що теж немало важливо, тому що сідниці — це стабілізатор всього нашого організму. І якщо вони в порядку і працюють правильно, то поперек не бере на себе компенсацію і ніколи не буде боліти. Третя вправа — це розтяжка. Переходимо на третю сходинку. Ставимо ногу на сходинку і розтягуємо знову ж таки наш сідничний м'яз. Розтягуємо добре, потягнулися півхвилинки на одну ногу і переходимо на іншу ногу, також півхвилинки. Знаходьте вдома такий міні-спортзал і робіть ці прості вправи. А краще підписуйтесь на нашу сторінку, там буде багато ще цікавого.